Доброго всім дня. Вийшла на двір, зібралася по магазинах. Не пішки, Наташа приїде на машині, забере мене. А погода у нас сьогодні міняється. То сонечко, то найде хмара, вже дощ бризкав. Вітер такий холодний, морозний вітер. Так що вийшла, думаю, гляну, як його вдіватися, бо коло хати ходила так гарно вдіта. А це, думаю, вийду, подивлюся, що його я то так пішки йти не буду на далекі дистанції, але з магазину в магазин там перейти, то таке. Головне, щоб дощу не було. Не хочеться по дощі. Мені потрібно в Аврору, там дещо подивитися, і в магазин цей Київстар зайти. Карточку потрібно поміняти, бо вже давно мені пише, що стара в мене карточка і став інтернет погано мене ловити, таке щось тормозиться, то хочу поміняти. Бо кажуть, вже це три джі скоро взагалі не буде брати, перейдуть на чотири джі. Так що хочу сьогодні таки, такими справами зайнятися. Світло в нас відключили. Сьогодні світла не буде і завтра, наче пишуть, що не знаю скільки годин, сьогодні то відключили десь годин десять. А завтра, то ще не дивилася, з якої там години, по яку. Так що така ситуація. Не знаю, якісь ремонтні роботи чи що там з світлом. То вирішила трішки піти з дому, зайнятися іншими справами. Поки Наташа вільна, щоб пішки не йти, тому що нам так до центру далеченько треба йти. Мені сьогодні намалювалася ще ось робота. Чоловік заробив таку рибинку, знайомому робить там ще поріза, допомагає, вірніше, бо він робити особливо ж не може, живо ще. Якось буду чистити, я живу рибу не люблю чистити, але якось буду чистити. Такий, не знаю, чи це товстолоб, чи білий амур. Десь кілограма два, мабуть, не знаю, може більше. Так що буду займатися зараз цією справою, чистити.
Цю рибинку таку. Так, займаюся цією рибинкою. Вона ще жива, Олег, я не знаю. Я ж риба по гороскопу, і я е, різати живу рибу не можу. Ще луску здерти — це одне, почистити, а різати не можу. То завжди мене чоловік займався цим ділом, а тепер мені приходиться. Він, бачите, з інсультом добитчик, добув рибу, а чистить, а воно живо. Як оце мені? І хочу використати лайфхак, бачила в інтернеті. Ось почала чистити, згадала, що кип'ятком поливають і потім легко чиститься. І зараз буду поливати, вона, він щось там її трішки оглушив, не знаю. Отак легенько поливати, щоб не зварилося, і перевертаю на другу сторону. І знов, я так не робила, не знаю, ну пробую. Так, тепер, мабуть, буду зливати. Так, а тепер буду пробувати. Злила воду ту. Ну, що я вам скажу? Гляньте, як легесенько чиститься. Так що лайфхак працює. Отут я, мабуть, трішки мало полила. А так, то геть легесенько, гарно чиститься. Бачите? Зараз тут ще полью. У мене ще кип'яток є, то зараз так тут, де погано чиститься, так само з цієї сторони, мабуть. Ага. Отак. Під плавником. Я боялася лить багато, бо не знала, щоб не зварилося. Так все. Гля, яка красота. Напрягатися даже не треба. Так, розібралася з рибинкою. Розібрала її, помила на дворі тут із шланга. Потім в хаті ще її підправлю. І буду думати, як її краще приготувати. Чоловік каже, що це білий амур, бо я думала, чи товстолоб, чи білий амур. Білий амур, каже. Річі тут нервується страшно. Не знаю, подумаю. Можливо, цілу покладу поки що в морозилку, а потім або зафарширую, або запечем, може, а може Коля на мангалі, чи в коптилці закоптить. Ну, подумаємо. Поки що цілу вкину в морозилочку, а там, може, з'явиться якась ідея. Приїхала я вже додому і вирішила вам зробити таку невелику розпаковочку, показати, що я купила. На що я купила? В основному нічого такого особливого я не купляла, цибулю купила. Покажу вам, які сорти, і скажу, яка ціна в нас. Можливо, вам цікаво зрівняти, яка у вас там ціна, яка в нас.
І покажу, як вона виглядає. Взяла ось Шекспір, рання солодка. Отак виглядає. Є більше, є менше, є ось така чимала, а є ось маленька, не дуже велика. Ну, на вигляд така непогана цибуля. Сміття немає, сто дев'яносто гривень. Ціна, я по пів кіло взяла всіх три сорти. Так що ця оце така, потім сорт Сеншуй, пізня, написано тут. Отак виглядає. Також є ось така, прямо чимала, а є й маленька, не дуже велика така. Середня, ну таке різна. І радар взяла. Радар по сто шістдесят, і ця також сто дев'яносто гривень кілограм. Сеншуй. А радар по сто шістдесят, але дивлюся, вона така, знаєте, трішки більше в ній сміття всякого. Така вона. І також є ось така, а є маленька, ось така дрібненька, більша, менша. Ну, вона така трішки виглядає мені не така чиста. Ця така чистенька, а ця трішки така більше з сміттям. Так що це на тут що в мене сто дев'яносто і вісімдесят, двісті сімдесят гривень. Оце за цю цибулю я віддала. А зараз цибуля продається, донька їхала там коли якийсь магазин, бо ми вчора спішили, то не заїжджали. Каже, по десять гривень кілограм продається цибуля, правда, така чимала. Така вже, щоб їсти. Так що я саджу так, щоб мені було на літо і на перший час там вже осінню і зимою. А потім ще купляємо там одну сітку, залежно від того, який там розмір сіток є, по п'ятнадцять, є по двадцять і більше кілограм. То ще сітку купляємо і нам вистачає. Головне тепер, щоб випогодилося, земля трішки підсохла і будемо садити. Ну, думаю, що десь у кінці жовтня воно так і буде. Але ж головне, щоб воно випогодилося, бо воно якось так день-два, наче вже ось, наприклад, сьогодні в нас немає дощу, але ж хто його знає, що завтра буде. Воно, може, день немає, а завтра знов щось підмочить, та й знов треба чекати. Ну, надіюсь, що випогодиться. Ще, як мій чоловік каже, ще має бути бабине літо. Так що чекаємо бабине літо і будемо потім садити. Ще є час, так що Думаю, встигнемо і все буде добре. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.